Привіт! Це подкаст «У фокусі», з вами Марія, і в сьогоднішньому епізоді ми говоритимемо про фотографії, які не просто зображують війну, вони показують наш біль, нашу реальність, наш досвід. І хоч в центрі цієї розмови будуть саме художні засоби, композиція, колір, світло, я точно не хочу, щоб хтось сприйняв це як аналіз краси трагедії. Ми не оцінюємо, ми пробуємо зрозуміти, як фотографи через візуальні рішення допомагають нам побачити правду. І як ці знімки говорять голосніше, ніж будь-який текст. Отож, якщо уважно придивитися до фоторобіт українських та іноземних фотожурналістів часів повномасштабного вторгнення, можна помітити кілька спільних рис у їхніх роботах. Я виділила кілька основних, які помітила я, і це в нас центральна композиція, колір, деталі, символи, контраст. Та найменш очікуване, що я тут збиралася побачити, це інтертекстуальні відсилання. Але давайте про все по порядку. Отож, перший прийом композиції, який ми розглянемо, це колір. У кадрах в основному переважають холодні, приглушені відтінки – сірий, синій, блідоблакитний. Холодні кольори мають сильний психологічний вплив, вони викликають у нас відчуття холоду, страху, відчаю, самотності і таким чином контрастують із теплими кольорами, які зазвичай асоціюються в нас з життям, безпекою та домом. Таким чином, холодні відтінки, вони посилюють відчуття відірваності від нормального, мирного життя, тим самим підкреслюючи трагізм подій та підсилюючи асоціацію з безнадією, смертю і втратами. Атмосфера безнадії, страху, болю, вона буквально витає в цих кольорах, і посеред цих холодних відтінків часто з'являється червона пляма. Саме червоний для таких кадрів обрано не випадково. Він як сигнал тривоги. Він ріже око, привертає увагу, залишає по собі емоційну подряпину. Цей колір – символ болю, втрати, але й водночас протесту. І саме через нього фотографії вже не просто документ, а крик. Також ми можемо прослідкувати використання таких кольорів у кіно, і саме в якихось глибоких картинах, які передають реальність і глибокий зміст. Тож це також посприяло набуттю ось цієї асоціації із важливістю зображення, на якому панують ці кольори.
Багато сучасних фотожурналістів і фотографів загалом надихаються стилістикою кіно, вони навчаються завдяки ньому, тож це стало естетичною нормою в відображенні війни. Ще один візуальний прийом, до якого часто звертаються фотографи під час документування, це центральна композиція. Це коли ми розміщуємо нашого головного героя в центрі кадру, без відволікаючих елементів, без складних ракурсів, прямо чітко в лоб. Цей прийом змушує нас дивитися прямо в очі реальності, часто в очі людини, яка щойно втратила дім, близьких або сама зазнала поранення. Центральна композиція – це спосіб не просто показати людину у війні, а зробити її історію головною, зобразити обличчя трагедії і тим самим зосередити увагу не на масштабах руйнування, а на персональному болю, який лежить за кожною новиною, за кожним повідомленням про чергову атаку. Мені одразу згадується фраза нашої викладачки, яку вона сказала на першому курсі журналістики. Це звучить жорстоко, проте, на жаль, це правда. Повідомлення про смерть однієї людини – це повідомлення про смерть однієї людини. Повідомлення про смерть кількох людей – це вже статистика. І саме фотографія дає нам можливість знову персоналізувати трагедію, розкрити, як саме і хто постраждав. Фотографія не дає жертвам перетворитись на статистику. І дуже важливим у центральній композиції, у цьому прийомі, коли ми хочемо зобразити людину, персоналізувати і поставити глядача перед трагедією, це сфотографувати саме з рівня людини. Тобто, якщо ви фотографуєте дитину, ви присідаєте на її рівень і фотографуєте з того ж ракурсу, на якому знаходяться її очі. Це також допомагає відчути себе на місці цієї людини. Ще один важливий художній засіб – це символи. У кадрах з'являються знакові для української культури речі. Це може бути український прапор, вишиванка, дитяча іграшка серед уламків будинку. Усе це не випадкові деталі. Це візуальні маркери, які в одну мить додають глибини, перетворюють зображене не просто на сцену трагедії, а на свідчення боротьби за ідентичність. Символи роблять фото багатовимірними. Вони розповідають не лише про те, що сталося в конкретний момент, а й про те, хто є людина на цій фотографії і хто є ми.
Про наш біль, нашу пам'ять, нашу незламність. І саме тому такі знімки – це не просто документ, а сакральне зображення, що передає набагато більше, ніж можна побачити на перший погляд. Ще один рівень глибини, який часом не одразу помітний, але який неймовірно впливає на сприйняття, це інтертекстуальні відсилання. Українські фотографи, знімаючи війну, інтуїтивно або свідомо використовують символізм, який перегукується з класичними творами мистецтва та історичними подіями. І це не просто гарні ракурси, це кадри, які несуть у собі візуальні цитати та посилання на культурну пам'ять людства. Згадайте відомі портрети військового Дмитра Козацького на позивний Орест, того самого, який документував життя військових на Азовсталі зсередини. Після того, як Орест повернувся з російського полону, його сфотографували Влада та Костянтин Ліберови. І ці фото, які зробило подружжя Ліберових після його повернення з полону, особисто мені неймовірно схожі за композицією, кольором і навіть відображенням тіла до картини «Мертвий Христос у гробі» Ганса Гольбейна. Це вже не просто знімок, це візуальна метафора жертви, воскресіння і надії. Або ще один приклад – фото серед уламків зруйнованих будинків. Це надзвичайно болючі зображення, але вони ледь не точна алюзія до полотна Пітера Рубенса «Розправа над невинними». Там, у живописі 17 століття, жорстокість і беззахисність, і сьогодні на цих фотографіях те саме. Час змінився, але жах і трагедія повторюються. І саме це доносять ці знімки. І, звісно ж, Маріуполь, Азовсталь, фото Ореста. Знову ж таки, ми бачимо тут відсилання до картини Карла Брюллова «Останній день Помпеї». Це не просто художня паралель, це закріплення трагедії в колективній свідомості. Це послання. Погляньте, ось сучасна Помпея не з давньої історії, а з нашої реальності. І це сталося не тисячі років тому, а вчора. І хочу дати ще один приклад, не впевнена, чи зможу показати вам це фото тут на Ютубі, але маю про нього сказати. Андрій Марієнко зафіксував трагічний момент 30 серпня 2024 року після удару Росії по Харкову. Чоловік насмерть випав із палаючого вікна квартири. І це фото відсилає нас до фотографії Річарда Дрю 11 вересня 2001 року «The Falling Man».
Я думаю, ви знаєте, що трапилося з вежами-близнюками в Нью-Йорку 11 вересня, і світлина Річарда Дрю отримала великий емоційний відгук, фактично стала частиною історії Америки та й усього людства. Тож зображення Андрія Марієнка проводить паралель між цими подіями для іноземного глядача і дає можливість усвідомити, наскільки жахливими, наскільки терористичними є події в Україні. Такі інтертекстуальні відсилання додають лінію прочитання. Вони роблять фотографії позачасовими, вбудовують їх у ширший контекст світового мистецтва і культури, і цим ще більше підкреслюють значення українського досвіду як частини спільного людського. Ще один художній засіб, який часто використовують фотографи, це контраст. Цей прийом діє безпомилково, якщо знати, як його застосувати, бо контраст передає меседж протиставлення і викликає в нас внутрішнє напруження. Один із прикладів – дівчина у весільній сукні, чоловік у костюмі і позаду них зруйнований будинок. Весілля на тлі війни. Це не просто фото, це крик «Ми живі, ми кохаємо». І ми не відмовляємося від майбутнього, навіть коли все довкола нагадує про втрати. Сюди ж я віднесу і фотографії з весілля на передовій снайперки Євгенії Емеральд, яке знімкував Костянтин Ліберов. Ці фото стали символом кохання попри війну і чудово працюють за рахунок контрастів. Військова форма на нареченому, весільна біла сукня на нареченій. При цьому обрана локація бліндаж, і також ми прослідковуємо контраст у реквізиті. Не знаю, як це правильно назвати, але сенс у тому, що ось в одній руці Євгенія тримає весільний букет з колосків, що відсилає нас до української культури, до наших традицій і нашого спадку, до нашого минулого, а в другій тримає автомат, який відсилає нас до трагедії, яка відбувається зараз, до подій. Це дуже сильне фото. Якось, сподіваюсь, дійдуть руки зробити окреме відео про історію, яка стоїть за цими знімками, бо вони 100% знайшли місце в серці кожного, хто їх побачив. Проте історія подружжя не була казковою та щасливою, на превеликий жаль. А поки про інші фото. Школярі на фоні руїн та згорівших танків – це різке протиставлення молоді нашого майбутнього катастрофічному. І воно пронизує до кісток. А також контрасти бувають не тільки сюжетними, а ще кольоровими та масштабними. На знімку Євгена Тітова, де пожежники гасять полум'я після ракетного удару по житловому кварталу Харкова, ми бачимо, як маленькі постаті людей губляться на фоні величезної палаючої будівлі. Це візуальна метафора нашої боротьби. Людина проти стихії, українець проти війни.
А ось інша фотографія – цвинтар снарядів, зроблена Владою і Костянтином Ліберовими. У кадрі гора використаних снарядів, залізо, яке колись було знаряддям смерті. І водночас це ніби монумент руйнівній силі, з якою щодня стикається наша країна. Пряме й болюче нагадування. Ми маємо справу з силою, що в багато разів більша. Фотографій цього цвинтаря снарядів насправді було доволі багато, проте, як на мене, найбільш чіпляючим є саме це фото, яке зробили Ліберови, оскільки воно виділяється знову ж таки кольорами, як я й казала раніше. Тут у нас панують в основному сині, сірі, холодні кольори. Плюс у нас тут контраст, тобто в нас більшу частину кадру займає саме ось ці снаряди використані, і лише маленький клаптик участку цього кадру, да, виділено під людей. І ми знову ж таки бачимо масштаби. Ми розуміємо, якого масштабу в нас є людина і якого масштабу в нас є це кладовище. Плюс ми не бачимо його країв, і ми підсвідомо розуміємо, що воно простягається далеко-далеко за межі кадру, і це також працює на передачу масштабів цього цвинтарю снарядів. Це те, що я хотіла сказати. Усі художні прийоми, про які ми сьогодні говорили, це не просто візуальні рішення. Вони роблять щось набагато більше, ніж просто гарна композиція. Вони перетворюють фотографію на послання, як я вже багато разів за сьогодні сказала, на меседж, який фотограф надсилає кожному з нас. Фотографія стає метафорою, яка дозволяє передати емоцію народу, ту, яку неможливо вкласти в слова, лише відчути. Страх, лють, безпорадність, надія – все це закарбовується в одному кадрі і залишається з нами. А ще фотографія залишається в пам'яті. Вона врізається набагато глибше, ніж текст. Можливо, ми не пригадаємо, що було написано в новинах тиждень тому, але ми згадаємо фотографію з Бучі, згадаємо вигляд військового після російського полону, згадаємо зруйнований пологовий будинок. У дослідженні Центру міської історії у Львові «Візуальна документація війни» дуже влучно сказано: візуальні матеріали не просто фіксують зміни у повсякденному житті, вони допомагають побачити простір по-новому, вони документують нові практики, нову реальність і головне, вони стають доказами. Це докази воєнних злочинів, докази правди. І коли минає час, коли забуваються цифри, тьмяніють у спогадах деталі, залишається зображення. Те, що допоможе майбутнім поколінням зрозуміти, що ми відчували, чому ми боролись і як ми жили під час цієї війни.
Фотографія – це не просто про минуле, це те, що формує нашу колективну пам'ять і нашу спільну історію, і в цьому її незамінна сила. Ми з вами сьогодні говорили про фотографію у часи повномасштабного вторгнення, про композиційні прийоми, символи, алюзії, емоції, які вміщаються в один кадр. Але насправді ми говорили про людей, про те, як вони переживають трагедію, втрати, біль, і як фотографія допомагає нам це не забути. Мені не хотілося виставляти чужий біль на показ, аналізувати травму як мистецький прийом, але мені важливо було проговорити це. Бо фотографія не закінчується кадром, вона продовжується в нашій пам'яті, в нашій реакції, в тій хвилині тиші, яка настає після перегляду знімка. Тож я дякую, що були зі мною, що дослухали, відчули, замислились. Якщо вам близьке те, про що я говорю, поділіться цим подкастом із тими, кому він може бути важливим, і бережіть себе. Це був подкаст «У фокусі», з вами була Марія. До зустрічі колись.